Виходячи зі складної ситуації в субрегіоні Західний Донбас, яка склалася щодо поводження з твердими побутовими відходами, в рамках підпрограми «Демонстраційні проекти» проекту МЕРМ було прийнято рішення щодо розробки та впровадження проекту рішення цієї проблеми. Саме з цього приводу до залу засідання Тернівського міськвиконкому завітала делегація іноземних експертів, членів експертної групи з поводження з твердими побутовими відходами. Мета такого візиту передбачала представлення напрацювань із розробки технічної складової та збір пропозицій від представників місцевих громад щодо фінансової та інституційної складової стратегії поводження з твердими побутовими відходами для субрегіону Західний Донбас. Такий дводенний візит експертної групи пройшов також і в місті Павлоград, Першотравенськ, Павлоградський та Петропавлівський районів. До складу експертної групи входили канадський консультант проекту МЕРМ з питань охорони навколишнього середовища Даг Хікман та двоє болгарських фахівців в галузі поводження з твердими побутовими відходами. Можна із впевненістю сказати, що зустріч пройшла продуктивно і ця проблема у найближчий час буде вирішена.